Сьогоднішня погода є дуже мальовничою та прекрасною. Ви всі прекрасно знаєте, що я дуже часто свої відео починаю з різних таких промов про погоду, про загальному, про ментальний стан. І взагалі деколи люблю зупинитися і подихати свіжим повітрям, насолодитися різною природою, пташками і всім, що навколо мене абсолютно є. Тому що потрібно деколи бути вдячним і розуміти те, що ви бачите навколо себе. Бо люди останнім часом всі такі зайняті проблемами, хтось думає про сім'ю свою, хтось думає про роботу, хтось думає про те, як заробити ще одну там лишню копійку. І життя воно летить, воно летить дуже скоро, швиденько. І ви деколи навіть не зауважите, як швидко вам може вже виповнитися 30, 40, 50, 60. І потім, як то кажуть, життя закінчується. І то завжди є така приказка, що дуже важко жити, але шкода вмерти. Тому, друзі, це не є якісь там розповіді просто так. Це дійсно для того, щоб ви задумувалися і задумалися деколи, що потрібно зупинитися і насолодитися хоч тою малесенькою хвилинкою, взяти той подих великий повітря, вдихнути його і подумати просто про своє життя і, можливо, щось потрібно змінити в кращий бік. Сьогодні ми тут зібралися не просто так. Я завжди доношу інформацію такою, якою вона є. Багато людей дуже вдячні мені за це. І я ніколи себе нічого не показував і не збираюся показувати. Мені дуже приємно, що ви продовжуєте мене підтримувати і завжди залишаєте вподобайки, хто може, якісь коментарі, та завжди є нові підписники. І це мені допомагає, це мені каже, що я на правильному шляху і людям цікаво знати, що відбувається в загальному. І зараз Канада має дуже серйозні проблеми. І в Канаді переживають конкретно із-за того, що новим президентом Сполучених Штатів Америки став фактично Дональд Трамп. Ну, він ще абсолютно офіційно не став, він вже отримає повністю всю силу, всю владу 20 січня наступного року. Тобто ще є час, але цей час дає дуже багато можливостей зараз для всіх цих нелегальних іммігрантів, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп конкретно заявив, що Америці зараз дуже багато нелегалів, і він абсолютно не хоче їм давати ніяку можливість навіть залишитися, і він буде працювати, щоб всіх їх вишукувати, виловлювати і депортовувати. І куди, ви запитаєте себе, будуть депортовувати нелегалів з Сполучених Штатів Америки? Будуть їх депортовувати прямо назад в країну, з якої вони приїхали. І для багатьох людей це дуже страшно, бо вони мають свої проблеми, якщо вони повернуться, їх можуть посадити, вони мають багато можна сказати, причин, чому не хочуть повертатися. І вони працюють в Сполучених Штатах Америки, теж заробляють на кеш, хоч і мало їм платять, але вони собі дають раду, і їм там набагато краще, ніж в себе колись, в колишній їхній країні. І це дуже спалахнуло велику, знаєте, кризу, бо це 11 мільйонів майже нелегалів, офіційна цифра, а неофіційна цифра набагато більше. І які в загальному кордони межуються з Штатами? Мексика і Канада. І куди нелегали будуть в першу чергу пробувати потрапити? Звісно, не в Мексику, бо що в Мексику ніхто не хоче їхати, там, крім гарної погоди, абсолютно нічого цікавого нема, і ніхто не хоче туди їхати, там нема перспектив і майбутнього. Люди хочуть бігти в сторону Канади. І зараз канадський уряд і в загальному прикордонники канадські готуються до великого можливого напливу мігрантів. І це може створити дуже велику паніку, бо канадсько-американський кордон, він є найбільший в світі, який він не охороняється. І буде дуже важко стримати тисячі, тисячі, мільйони навіть людей, мігрантів, які побіжуть в сторону Канади. Канада зараз не є в такій ситуації, де вона, по-перше, хоче людей додаткових, по-друге, має фінанси, щоб тих людей стримувати і обезпечувати. І по-третє, якщо ці люди перетнуть кордон, то Канада вже не зможе їх назад в Америку вигнати. Канада вже змушена буде з ними щось робити. І це люди, це теж діти, жінки, чоловіки, яким потрібно харчуватися, які потрібно жити десь, якийсь дах над головою. І Канаді займе час, щоб навіть деяких депортувати, деяким прийдеться дати якийсь тимчасовий статус, якусь допомогу. І це для країни, яка зараз має таку проблему і на межі, можна сказати, сама розколу із-за того, із-за тих всіх, із-за тої всієї інфляції, із-за тих проблем, що відбуваються в Канаді, це може дуже негативно вплинути на Канаду. Канадський уряд переживає, прикордонники готуються і посилюється дуже сильно прикордонна служба, яка буде робити все абсолютно для того, щоб стримувати мігрантів, перевіряти мігрантів. І дуже є багато ще нюансів, де і багато людей можуть і нелегально через такі, знаєте, місця, які дуже не охороняються, пробувати потрапити в Канаду. Тобто, як не крути, для Канади це не є дуже хороший час, тому що при минулій владі ніхто з США би не втікав в Канаду. Але враховуючи, що люди вже бачили, що Трамп може зробити, і люди знають, що Трамп може зробити, і люди хочуть залишитися на цій частині планети. І вони будуть робити абсолютно що краще для їхньої сім'ї, для них особисто, а не то, що потрібно і правильно робити. Ну, такі зараз проблеми і ситуації. Канадці трошки, знаєте, самі люди, деякі стривожені, деякі канадці взагалі не знають, що таке їх чекає і може відбутися, бо деякі навіть і не виїжджають з великих міст, а сидять тільки працюють від зарплати до зарплати, переживають за свої проблеми і не цікавляться дуже сильно новинами. Але В загальному це така ситуація, яка може теж добре потрусити Канаду. І як я зазначив, зараз не є той час, що Канада може витримувати та продовжувати витримувати ніяке трусіння, тому що Канада зараз навпаки хоче відбудовуватися і допомагати своїм людям і зміцнювати свою економіку, і хоч якось вернутися, хоч назад пару кроків, а не рухатися вперед в негативний бік. Абсолютно вам дякую, якщо ви ще до сих пір є тут. Знаєте, багато з вас дивляться ці відео до кінця, бо я бачу, в мене є доступ до цього і мені приємно. Це означає, що я щось говорю правильне, то, що вам подобається, і вам цікаво слухати мої розповіді про Канаду. І мені саме головне дуже приємно, що в мене є така велика аудиторія. Дякую вам, дорогі друзі. Бажаю вам, як завжди, тільки найкращого, абсолютного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.